Так, знов всім привіт. Ну я обіцяв одразу другу частину показати, які порції є взагалі нормальними. Тому що коли маленькі порції, у вас не буде сил. От дивіться, от приклад першої тарілочки. Оце хороша тарілочка, дівчина трохи більше за п'ятдесят кілограмів важить і все одно нормально харчується і має струнку фігуру. Причому вона там схудла на декілька кілограмів на такому харчуванні, навіть більш ситному харчуванні. Так що тут якби немає ніяких питань. Дивіться, у нас тут багато рису, реально багато рису, при тому, що це тарілка ще велика. Тут багато рису, він посипаний сиром тертим. Тут у нас є великий шмат риби, вже достатньо там омега три, достатньо ненасичених жирів. Плюс у нас є оливки різних сортів, є горішки, е- є салат. В салаті є трошки насіннячка, салат блищить, заправлений оливковою олією, і є смузі. Оце збалансована тарілка. От, щоб ви розуміли, оце збалансована тарілка. Отак вона має виглядати. Не бійтеся їсти, не бійтеся їсти, будь ласка. Якщо ви будете їсти, у вас буде бажання витрачати сили. Дуже багато людей каже, я там спорт не люблю, я активність не люблю. Та понятно, що ви не любите активність, якщо ви от стільки гречки насипаєте, отак от, жменьку, так, як пташечки. Е, щоб ви любили сили, в першу чергу ваша ендокринна система, тобто гормональна система, має полюбити спорт. Щоб ви любили спорт. Без цього ви не полюбите спорт. Всі наші бажання, гормони – це у нас двобічний місток між внутрішнім світом і зовнішнім світом. Понятно, що коли я, наприклад, там е, до змагань голодав, то я не любив е, тренування. Але в мене була особлива дієта, яка називається weight cut. Це щоб, ну коротше, weight cut – це окрема тема. Там ти швидко худнеш, щоб потім навпаки набрати вагу. Ти в п'ятницю зважуєшся, ти, наприклад, в п'ятницю важиш шістдесят дев'ять кілограмів, і потім ти швидко-швидко починаєш пити, їсти, щоб, наприклад, в суботу, коли ти вже борешся, ти важив там сімдесят п'ять кілограмів, сімдесят вісім кілограмів. Реально за день стільки можна набрати. Ну, але для цього треба місяць голодати. Е, але це не здорова дієта, це спортивна дієта. І понятно, що коли ти харчуєшся там на тисячу двісті калорій, а для вейткату треба так харчуватися, ну, просто така система, то ти не хочеш тренуватися. Але ти тренуєшся там двічі на день і все таке, але коли я харчуюся отак, це не моє харчування. Е, коли я харчуюся отак, то я хочу тренуватися. Я не змушую себе тренуватися, а в мене купа сил, купа енергії, я хочу тренуватися. І так само і ви, якщо ви будете нормально харчуватися і е, передивитесь свої погляди на спорт, то у вас буде бажання мати активність, мати, ма, О, Господи. Буде бажання мати класну фігуру, буде бажання вдосконалювати фігуру, відточувати м'язи і так далі. Без цього ви ніколи не полюбите спорт, якщо ви гречки собі насипаєте там три зернятка. Ніколи. Тому що спорт буде вас просто ізнашувати. Якщо спорт е, ізнашує ваш організм, він ізнашує нервову систему. Якщо він ізнашує нервову систему, то нервова система буде в вісім разів гірше реагувати на спорт, ніж е, мала би. І, звісно, якщо у вас така реакція гормонів надниркових залоз на спорт, що у вас абсолютно немає там вуглеводів для енергетичного обміну, у вас наднирники і так працюють на те, щоб там забезпечити вас там силами, а ще вони мають десь калорії знаходити по організму, тому що, ну, знов-таки, це контрінсулярні гормони, да? Понятно, що це їх властивість. Е, разом з глюкагоном шукати, де б вам сил знайти. То вони працюють більше, магнію у вас недостатньо для контролю е, гормонів наднирників. Е, у вас всі нейромедіатори е, ізнашуються, ви не любите спорт. Це очевидно. Якщо у вас нормальне харчування, то ви полюбите спорт. Ну, тому що наше тіло створене для руху. Е, наступна тарілочка. Е, тут такий просто ракурс, трохи розтягнуло. Це у нас міні-ківіки, лохина, яблучко, фруктів. Реально класна порція, антиоксиданти, біофлавоноїди, супер. Вітаміну С багато, плюс у нас є капуста. Вітаміну С в цій тарілочці просто дофіга. Тут купа вітаміну С. Вітамін С – це теж основа нашої активності. Плюс тут є у нас е, це, це яловична, скоріш за все, фарш. Е, чилі кон карне називається страва. Е, це у нас яловичий фарш там з кукурузкою чи з чимось ще. Дуже смачний. Е, трошки оливок, трошки сиру, е, яйце і велика порція рису червоного. Червоний рис для того, щоб знов-таки у нас і сили були, і холестерин знижувався. За рахунок того, що там моноколін К, це у нас статин, який знижує роботу ферментів, які холестерин внутрішній виробляють. Дуже корисно. От оце хороша тарілка. Ну, це просто я вам підібрав тарілки, які десять з десяти. Е, знов таки, тут у нас кефірчик, е, у нас тут хурма, знов таки джерело йоду, щоб у нас е, щитоподібна залоза хорошо працювала. Тут у нас є гранат, тут реально фруктів можете зараз багато їсти. Перебор по фруктозі – це десь півтора кілограму кислих фруктів треба з'їсти, щоб був перебор по фруктозі. Ну реально, там, наприклад, у нас норма по фруктозі до п'ятдесяти грамів фруктози на день, щоб печінка не страждала, бо фруктоза не йде в м'язовий глікоген, вона йде одразу в печінковий.
Е, норма по фруктозі п'ятдесят грамів на день. Ну, п'ятдесят грамів фруктози — це там один і два кілограми лохини, там тисяча двісті грам. Ну, типу, переїсти неможливо. В гранаті там, в ста грамах гранату там чотири грами фруктози. Ну, ви не переїсте гранатом по фруктозі, не переберете. Е, тим більше це двохразове харчування для розуміння. Знов таки, великий шмат риби, багато капусти, капуста посипана сухими дрожжами, це у нас знов таки пробіотики, ще один пробіотик. Багато гречки, я би ще більше сипав, але тут є кукурузка, кукуруза компенсує, типу, все, оце хороший баланс, реально хороший баланс. Тепер отут судочок, це у нас доволі великий судочок, він повний рису, плюс там якісь тушені овочі. Я так розумію, це кабачок, ну там за салат зарахуємо. Червоне м'ясо знов-таки, трохи жирне, але це хорошо, якщо там, ну, це, коротше, хорошо. Секунду. Потім тут у нас є ківі, знов-таки джерело вітаміну С. Тут є звідки взятися силам, розумієте? Отут є звідки взятися силам. Реально є. Ну я б ще горішків сюди досипав. От я тут не бачу горішків там або сирочку. Ну окей, навіть якщо без. Ну нормально. Ну горішків я б досипав. Фундука. Знов тарілочка, да? Дивіться, е- ну, курячі гомілки зі шкіркою або без шкірки. Ні, зі шкіркою. Ну, окей, це, це вже таке питання. Там, якщо готувати гомілки зі шкіркою, да, там вони, шкіра містить креатинін, це у нас по, по, е, похідна, побічна, побічна креатину. Е, тут у нас хурма, тут у нас салатик з томатами, з огірками. Бачимо в салаті, реально салат аж блищить. Це хорошо. Не уникайте жирів. Жирі, жири ненасичені, це хорошо. Салат аж блищить. Він заправлений хорошо оливковою олією. Тут, тут по ненасичених жирах дуже хороший результат. При цьому ця дівчина, я пам'ятаю, ця, чия це тарілочка, вона дуже класно схудла, вона умнічка, молодчинка, вона мене давно читає, вона дотримується дуже багатьох порад, вона прям супер молодець. Тут е, жодних нарікань, жодних питань. Е, ідеально. Реально хороша тарілка. Дуже хороша. І сили є, і результат буде. Наступна тарілочка. Е, цю тарілочку я вам хотів показати. Прикольний варіант заправляти салат не е, оливковою олією, а грецьким йогуртом. Понятно, що це буде трохи перекос по е, жирам. Е, грецький йогурт – це у нас насичені жири. Але е, тут треба розуміти, що це у нас сніданок. Тут у нас є ще хамон. Е, хамон – це у нас джерело такого е, псевдовітаміну, коферменту, який називається коензим ку десять. Е, це у нас е, такий псевдовітамін, який сприяє схудненню, насправді. Але щоб коензим ку десять активувати, тут треба спорт, хороший спорт. Але оця дівчина сквошем займається, вона активує е, коензим ку десять, причому сквошем займається так міцно. Е, тут у нас є куряче сердечко. Куряче сердечко – це у нас джерело заліза, міді, кобальту. Тобто мідь сприяє засвоєнню залізу, заліза, залізо – це залізо, і кобальт сприяє метаболізму заліза. Тобто всі три складових заліза у нас тут є. І плюс дуже багато вітаміну С у нас в смузі. Плюс протеїн є в смузі. Тарілочка, оце десять з десяти. Притому рису тут багато. Тут ще частина рису прихована там шматком хамону, там сердечками, там салатом. Тут рису багато. Знов таки, це червоний рис, тому що більше насичених жирів в раціоні, ніж по ортодоксальним протоколам. Але перфекто, перфекто, отак ви маєте харчуватися. Ось вам приклади ситних тарілочок, які дадуть вам результат. Беріть собі на озброєння, будь ласка, не бійтеся їсти нормальну їжу. Нормальна їжа – це не та їжа, яка там, я не знаю, зараз мене послухають, просто будуть там собі хуячить в тарілку там побільше їди. А, нормальна їжа – це яка порахована по протоколам, яка збалансована, яка має векторно, відповідає вашим цілям векторно, яка відповідає вимогам вашого організму індивідуально. І тоді все буде окей. Якщо у вас спорту немає, у вас не має бути хамону або бекону в раціоні. Чому? Тому що, знов-таки, коензим ку десять не активується. Він буде просто жиронакопичувальним ферментом. Коферментом. Розумієте? Е- якщо коензим ку десять активується, він сприяє процесам ліполізу, тобто руйнуванню жиру. Якщо ви спортом не займаєтесь, тут має бути авокадо, але ви маєте собі задати ще питання, чому ви спортом не займаєтесь. Тому що багато е, взагалі ферментів в нашому організмі, вони е, активуються спортом. Це е, магній-залежні ферменти, цинк-залежні ферменти, мідь-залежні ферменти і так далі. Все. Трохи вам хороших тарілочок накидав. Всім гарного дня, будьте стрункі, бо здорові, а не ціною здоров'я. Хто хоче нормально харчуватися, раціон в описі. А хто хоче більше знати, ще курси в описі. Всім пока-пока.